Зловити біля мене у цілі кульки.
You got that nine to five, but baby, so do I. So don't be thinking I'll be home and waking up.
У Кривому Розі триває реалізація великого проєкту з термомодернізації навчальних закладів. Це одна з наймасштабніших ініціатив міста у сфері енергоефективності. Вона покликана зробити школи й садочки теплими, безпечними і сучасними. Після модернізації до освітнього життя повернувся дитячий садок номер двісті тридцять один у Металургійному районі.
Ми майже чотири роки були в цій всій модернізації. Спочатку було утеплення стін, мінялася теплова система. У нас нові, нова система буде індивідуальна. Ми будемо коригувати тепло, тепліше, холодніше.
Ремонт та термомодернізація тут тривали майже чотири роки. За цей час повністю утеплили фасад і дах будівлі, замінили старі вікна та двері, оновили систему опалення, встановили індивідуальний тепловий пункт, енергоощадне освітлення, зробили нові санвузли і систему вентиляції. Приміщення стали світлішими, теплішими і комфортнішими.
В Кривому Розі триває велика програма по тепломодернізації освітніх закладів. Сьогодні запрацював, закінчилась термомодернізація двісті тридцять перший садочок, це на дев'яносто п'ятому кварталі. Це і дах, і стіни, і нові радіатори, і, і Т П, і повністю нові труби. Ну, тобто повна тепломодернізація. Воно, безумовно, красиве, але головне, що тепло. Також коштом міста створено укриття на двісті діток.
Термомодернізація садочка номер двісті тридцять один стала частиною міського проєкту з підвищення енергоефективності громадських будівель, який Кривий Ріг реалізує спільно з Європейським банком реконструкції та розвитку. Перший етап уже завершений, оновлено сім об'єктів, серед них два дитячі садки. Нині тривають роботи ще на десяти закладах освіти. Це і школи, і дошкільні заклади у різних районах міста. Сьогодні в Кривому Розі майже вісім тисяч дітей відвідують садочки очно. Освітній процес організовано у ста вісімнадцяти закладах, включно з філіями на базі шкіл. Для безпеки дітей системно облаштовують укриття. Нині їх має уже дев'яносто один дитячий садок. Усі заклади забезпечені генераторами, тепловими гарматами та системами до очищення води, що дозволяє підтримувати стабільність навчання навіть в умовах війни. Анастасія Співак, Ірина Симкович, Перший міський.